Ой, знаєте, зараз, ну, це такі загальні питання. Я намагаюсь роботою своєю відповідати, що це для мене є українська Україна, і е, сподіваюся, що мені вдається на це питання відповісти. А так от, в вигляді афоризму я не берусь. Це складно. А роботу я роблю саме в цьому ключі.
І я маю трошки спровокувати з приводу Ірини Фаріон. На неї кидаються, тому що вона дійсно, ну, я один із тих, хто її підтримує з приводу української мови. Тому що були неодноразово факти, коли наші хлопці військові, да, йшли в розвідку, повертаючись, вони не розуміли, куди вони повертаються, тому що кацапське звучало. І, на жаль, були смерті. І це не перший раз. І коли на Фаріон наїхали, ну, буду говорити якесь, на Ірину Фаріон, вона їм пояснювала, багатьом військовим, говорить, я не проти когось, але ми маємо своє коріння, ми маємо боротися за своє українське, тому що нас убивають.
Та ні, вона все правильно робить. Про...
І ідентифікат свій чужий.
Поки, поки, поки існує така агресія з відтінком божевілля, буде існувати Ірина Фаріон. І дай їй Боже здоров'я. От все, що я можу сказати. Бо якби цієї агресії не було, я не думаю, що вона була б така от, ну... Але агресія існує, агресія на біологічному рівні, значить, це треба, це, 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 це війна.
Ну,
Все правильно.
але ж Фаріон навпаки вказує людям, ну, нашим військовим в першу чергу, це каста достойних, яким вказує, хлопці, вчіть українську, тому що вас просто винищуть свої, і це не перший раз.
Та ні, все правильно, я з вами згодний, да. Я, я тридцять років не бачив фільму.
Можна і останнє? Нам із братом побажайте, ми близнята, ви знаєте нас, побажайте, тому що нам важливо, тому що, знаєте, крик душі, ти як голуб об стінку б'єшся, а не знаєш, що ти чи достойно робиш, чи ні. Ваша точка зору з приводу нас.
Не, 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 цей, не допускайте сумнівів, робіть все, все так, як робите, все буде, все наша перемога.
Порадьте нам, побажайте нам. Да, і, і ще наостанок ваші ще такі, знаєте, побажання, тому що ви для нас із братом метр, <laughs> метр е, достойний, ми вас називаємо справжнім.
Дякую.
Побажайте просто такі, знаєте, мій брат,
Перемоги, перемоги, перемоги і здоров'я на після перемоги, щоб можна було побудувати ще дуже-дуже багато після перемоги. Тримаємось.
да, є Іллєнки, є українська Україна.
Угу.
Слава Україні!
Дякую. Дякую.